Вітаю, шановні глядачі. Добрий ранок, в кого ранок, хто п'є каву. Закликаємо духів кави. Я також п'ю каву. Прошу вищі сили, духів кави, допоможіть нам відкрити всі дороги на гроші. Щоб у того, хто дивиться це відео, завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувалися. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, яка істинна причина, чому немає грошей, що заважає мати кожен день прибуток і взагалі, які є перешкоди на дорогах на гроші? Гарячі пиріжки забирають з рота. Да, все зрозуміло. Дивіться, тут є перешкода. Так, ви маєте вдачу, у вас взагалі мають бути гроші, ви що б не робили і як би вам не заважали. Рицарь. Монет. Дивіться, тут проблема в тому, що стоїть крадник дуже сильний, причому поставили на як приворот, от, стяг навіть, що тільки-тільки гарячі гроші, тільки у вас з'явилися, їх мають забрати. І це негатив, заперечую. Напад. Постійно йде напад. Дві жінки ще руйнують постійно ваш стан, не дають піднятися. Це я заперечую також. Яка істинна причина, чому немає? Скажіть нам, будь ласка, що заважає мати гроші, тому хто дивиться це відео. Вкрали. Також є така ситуація, це, напевно, що більшості стосується. Це те, що напад. Мені тут іде сам Путін, колдун такий навіть він. І оце пограбовані домівки. Дуже сильно забрана вдача. Зараз у багатьох людей зруйнована оця доля.
Мати гроші. Це я заперечую. Він забрав, зруйнував бізнес, зруйнована справа. Це добре. Так, що у нас ще відбувається? Жінки, суди, пересуди завжди обмовляють напад. Заперечую, що наче вам не можна, щоб у вас були гроші. Ставлять негативні якісь програми постійно. Це камінчик допомагає нам, це хризопрас, він закликає великі потоки грошей. Так. Ну, і тут також є вплив, роблять, крадуть вдачу, крадуть, ну, це по магії робиться, оце я заперечую точно. Все, щоб у вас не з'явилося, саме гарне, саме красиве, стягують до себе, заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам відкрити шляхи на гроші. Все, ми відкрили. Дивіться, ті, хто мають хист, якусь справу, ви маєте зараз, у вас піде ще більше натхнення, ще більше можливостей відкриється. Не кидайте цю справу, свою унікальну справу, щось ви хімічите, магічите, щось у вас тут вийшли жінки сили, навіть вийшли, вони мають віра в себе і більше сил. Вам надається більше сил. От стягнули ми оцю всю негативну магію з вас. Відкриється сила, фортуна, вдача повернеться до вас. Це дуже добре. Залишилось чи ще хоч що-небудь, що заважає тому, хто дивиться це відео, мати гроші, щоб завжди були гроші, фінансова незалежність, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчувались. От. Ще один момент. Є люди, мають дуже гарну професію, роботу, справу, трудяги, дуже сильно працюють, все гаразд, все добре. Але є такі люди, це родичі, напевно, вони тримають вас як раба, як наче ви раб, і працюєте не для себе, а для них. А вони, можливо, навіть алкоголіки.
Це я заперечую відразу. Якесь рабство знімаю повністю. Ви маєте ще, чи є ще, може, ще якась. Ну, тут забрали змогу, сваряться, дуже сильно залякують, змушують не вірити в те, що у вас щось вийде, що ви зможете заробити. На корню, як то це все руйнується, і впевненість у вас забирається, впевненість у собі. Дивіться, ця людина дуже агресивна, вам треба, щоб вам було, мені чомусь іде така фраза по барабану. От все, щоб не казали люди такі, от втручаються в ваші справи, дають якісь поради, які ви не просите поради, вони самі як то її дають. То ви не слухайте цих людей, у вас свій шлях дуже гарний, не лякайтесь, не слухайте, що вам говорять якісь люди, якщо ви їх не питали поради. Заперечую повністю. Вас. Так, чи є ще що-небудь, що заважає тому, хто дивиться це відео, мати власну справу? От забрати треба людину, яка ругає дуже сильно, нападає, що треба так сильно заощаджувати, нічого собі не можна дозволяти. Воно дозволяє собі все. З жиру аж лосниться. Все собі, а вам нічого. Це я заперечую. Ну, шлях відкриваємо поступово вже краще, набагато краще. Так. Ну і все гаразд буде. Дивіться, у вас є все для того, щоб були гроші. У вас є талант, якась ваш власний хист, такий хист, в якого тільки він у вас. Оце руде волосся, ви унікальний. Людина, неважливо, це ви готуєте їсти, ви майстер, будь-що, це стосується усього. Унікальність в ваших руках. Вони золоті, вони мають таку Талант. От. Ви набули його, ви старалися, ви дуже довго це робили. Якщо ви жінка готуєте їжу, вона у вас унікальна. Таку страву смачну ніхто ніде не скуштує, тільки у вас. От, і це ваше свято. Насправді ви маєте цим пишатися, всім абсолютно це показувати, пропонувати і це ваш. Дивіться, ви на цьому матимете прибуток і навіть накопичення. От, зможете накопичувати, так, гроші мати свої власні. Спочатку небагато. А, ось перешкода. Дивіться, нікому не давайте, як це, не позичайте. Так, ви заробили, гроші мають залишитися в домі 3 дні. Не давати гарячі гроші, те, що ви заробили, вони невеликі, ви тільки їх, вам прийшли якісь виплати за вашу працю. Не віддавати і залишити в себе, бо це стяги, перетяги вдачі. Заперечую повністю весь негатив. Так, давати ще треба якусь суму на пожертви. Пожертви тим, хто страждає, хто на страждання віддавати пожертви. А ще отут є такий момент, ну, на дітей, можливо, які потребують лікування, або навіть це, дивіться, зараз такий час, що люди, навіть якщо у вас от скрутне фінансове становище, там якийсь відсоток виділяється для того, щоб суспільству допомогти вижити. Є постраждалі, є потреби тут військовим, от жінки тримають військових. Угу. Захист, щоб був захист. Ну, тут потреби для військових мені вийшло, що треба їм, щоб вони захистили. Дуже важкий час. Тут виходили карти, що напав маньяк і забрав у людей всі справи, бізнес, так щоб цього не продовжив, щоб він не зміг більше цього зробити. Нам треба гуртом отак от віддавати якусь частку прибутку на військових, на захист, щоб захиститися.
Прошу, скажіть, духи кави нам допоможіть, скажіть, що буде, що заважає. Духи кави закликаю. Тут є питання. Ні в якому разі нікого не слухати. Багато балачок, багато хто говорить дурниці про вас, про вашу справу, чим ви займаєтесь, абсолютно по барабану. У вас важка робота, ви знаєте про це, що вона дуже важка, ви непосильні справи робите, попри все, це матиме прибуток. Ви самі собі відкриваєте цей шлях. Так, подивились, послухали, їхня справа сидіть, балакать, ваша відкривати свою дорогу, свій шлях. Самі собі, самі собі робите. І все буде гаразд. Це дуже добра карта. Все, ми почистились. Єдине, що я оце хочу заперечити. Лишаємо все добре, щоб і у військових, і у цивільних людей були фінанси, щоб була повна забезпеченість, щоб всі люди завжди мали гроші, всі українці завжди мали гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувалися. І піклуватися треба про армію, про військових, про тих, хто захищає наше життя, бо на нас напав маніяк, ось він забрав справи наші. Так, ми його вже перекрили, добре. Прошу. Так. Повертається все, що було вкрадено, все, що було забрано, повертаю тому, хто дивиться це відео, назад. Маніяків у злочинців забираю, у того, кого вкрали, повертаю, заперечую весь негатив. Відкриваю шляхи на гроші, буде так. Перекриваю. Закликаю духів кави, закликаю гномів, всіх земних багатств хранителів, допоможіть нам відкрити щасливу дорогу на фінанси, на гроші, щоб завжди була вдача і великі прибутки, щоб у людей вдавалися всі наміри і цілі досягалися. В тих, хто це відео дивиться, завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Перекриваю.
Де буде повністю здійснені всі наміри і мрії, буде так. Відвертаю всіх ворогів. Більше ворог не має права втручатися. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, духів кави закликаю, духів гномів закликаю. Допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи на гроші, щоб завжди були гроші, їх на все вистачало і вони ніколи не закінчилися. І так, щоб тому, хто дивиться це відео, це сподобалось, він отримував задоволення від своєї праці, наповнювався енергією. І відвертаю всіх ворогів на віки вічні, всіх, хто заздрить, всіх, хто наговорює, негативні програми ставить, знімаю, анулірую повністю, всі негативні програми не працюють. Відкриваю всі шляхи, забирається негатив. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога на віки вічні, по іншим дорогам пускаю, більше не може втручатися в життя того, хто дивиться це відео. Буде так, де буде все сказане, здійснено. Так, ви <clears throat> маєте вдачу і маєте право на фінанси, на гроші. Відкриваються ці дороги і шляхи. Більше ніхто не може втручатися в ваше життя. І тільки ви самі відкрити свою роботу, собі самі робите роботу, і ця робота дуже гарно має попит у суспільстві, і ви також тримаєте суспільство. Допомога також для військових і для хворих людей. Це дуже добре. Дякую за увагу.